Продовжуємо випуск. Відбулися матчі третього туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу. Свої матчі зіграли і коломийські "Карпати". У суботу юнацький склад грав на "Юності" з командою "Гал-Вапно", а вже у неділю дорослі грали в Галичі. Детальніше в сюжеті Володимира Тарантюка.
У матчі третього туру чемпіонату області коломийські "Карпати" у виїзному матчі здолали "Гал-Вапно" з рахунком нуль один. Дебютна половина першого тайму пройшла спокійно. Команди приглядалися одна до одної і не надто відкривались. Проте з середини першої сорокап'ятихвилинки гості націлились на ворота суперників і створили кілька чудових моментів. Один з них ледь не призвів до взяття воріт галичан, але Роман Москалик після подачі з флангу зрізав м'яч головою повз ворота. Ближче до закінчення першого тайму господарі кілька разів огризнулися, але відкрити рахунок все ж нікому не вдалося. Друга половина гри пройшла на зустрічних. Хороші моменти мали й гравці "Гал-Вапна", але не забувайте, що у воротах коломиян стоїть найкращий воротар області Юрій Киселиця. Кілька разів йому довелось рятувати свої володіння, як граючи на лінії воріт, так і на виходах. Емоції поступово розпалювались, команди грали подекуди жорстко, а головний арбітр з радістю роздавав гірчичники. Загалом за матч дев'ять гравців команд побачили перед собою жовту картку. Вилучень не було. "Карпати" не збирались розчаровувати своїх уболівальників, які за власний кошт приїжджають підтримати улюблену команду. І все ж змогли вирвати перемогу. Єдиний і вирішальний гол на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу після пробиття стандарту в активі Ігоря Кушецького. А днем раніше юнаки коломийських "Карпат" на власному полі розгромили однолітків з галицького "Гал-Вапна". Олександр Савчук у цій зустрічі оформив покер. Дубль на рахунку Ростислава Нападюка. Ще раз відзначився Максим Ожоган. Наступний матч на коломийському стадіоні «Юність» відбудеться аж одинадцятого вересня. Коломийські "Карпати" прийматимуть «Вихор» з Ямниці.